Привіт, мої слухачі! І сьогодні ми з вами поговоримо на тему РАС, аутизм, як саме розпізнати найперші прояви у своєї дитинки, якщо вони є. Найперше, що хочу сказати, що є така тріада РАС у психіатрії. На цю тріаду опирається лікар для того, щоб поставити діагноз. Що ж це за тріада? Це порушення мовлення, порушення взаємодії і порушення поведінки, тобто сенсомоторні порушення. По цій тріаді врач дивиться, тобто врач ставить діагноз, психіатр клінічно, по симптомам. І інколи йому не потрібен навіть тест АДОС. Він просто дивиться по симптомам. І коли вже важко поставити, всяке буває, то тоді може направити пройти цей тест. А так, діагноз має право ставити лише психіатр і ніколи невролог. І так, що ж це за тріада РАС? Це порушення мовлення, як я вже казала, взаємодії і поведінки. Беремо з найменшого віку і постарше. Якщо це маленька дитинка, дивимося, чи в неї є комплекс пожвавлення на матір. Тобто, як мама підходить, дитинка має що? Реагувати. Але якщо вона більше цікавиться світлом, тінню, переливами якимись, лампочкою, іграшкою, але не мамою, то це вже має насторожувати. Далі дивимося, як вона сідає вам на ручки. Чи вона повністю розслабляє своє тіло, чи сидить як струночка. Не хоче, щоб її обнімали. Це теж має насторожувати. Далі дивимося. Стосовно мовлення, це мова і вказівний жест в одній зоні мозку знаходиться. І дивимося. Якщо спочатку є ініціатор спілкування мама, вона показує вказівний жест на якийсь цікавий предмет, подивись, киця, то дитинка має подивитися в напрямку цього вказівного жеста мами на той предмет. І якщо вона зацікавлена чимось, чим вона грає предметами, то значить це має насторожувати, вона має повернути голову. Якщо її увага спрямована в предмети, це вже теж має насторожувати. У наших дітей дуже часто вони вчаться в предметів, в комп'ютера, але не в людей. У них немає такої навички довго спостерігати за людьми, за дітьми. Далі, в 1,5 року вже дитинка має показувати сама на зацікавлюючий її предмет і дивитися очима на маму, мов, подивися, яка цікава річ. Це вона розділяє свій інтерес таким чином. Далі дивимося взаємодію. Якщо ми бачимо, що дитинка приходить в середовище, де є інші дітки, і вона не звертає на неї уваги і грається сама, Тобто ми вже замічаємо, що цікавлять лише предмети, сенсорика, але не люди. Або вона може навіть спостерігати, стояти, але поодаль, не підходячи до них. Гра. Якщо вона виглядає таким чином, що підійшов, штовхнув, підійшов, відібрав, це так він взаємодіє, тому що не знає як, не розуміє. А чому не розуміє? Тому що довгий час не спостерігав за іншими. В нього немає такої навички довго тримати зоровий контакт на іншій людині. Тобто вона не вчиться в людей, вона вчиться в предметів. Зеркальні нейрони не включаються в той період сенситивний, який потрібен їй для розвитку. Вони включаються, але пізніше. Далі. Якщо ми бачимо, що дитинка складає іграшки в ряд, це повинно вас теж дуже-дуже насторожити. Далі, якщо ми бачимо, що вона на щось те, що її дуже-дуже зацікавило і в неї емоції, вона може ручками так вниз і махати або робити крильця, як кажуть психіатри. Просто таким словом <clears throat> позначили такий сенсорний момент, як крильця робить. На носочках ходить довгий час. Тобто носочки – це є нормально до певного віку, а потім вони мають пройти. Якщо носочки зберігаються, це ніби норма, ніби нічого страшного, але маленького віку мало би пройти, але воно залишається. Якщо вона ходить, любить крутитися навколо себе, навколо своєї осі і дивиться при цьому в потолок або нібито за себе. Якщо вона бігає по колу не під музику, а просто бігає. По діагоналі взад-вперед, просто бігає, і це її така гра. Якщо любить лежати на підлозі на одній руці і дивитися в площину на предмети або щось обов'язково крутити. Вони все люблять крутити, що вертиться, крутиться. Наприклад, взяв машинку і його цікавлять тільки колеса, щоб їх крутити, крутити, крутити. Тобто не саме явище, не суть, що з цією дитиною, що з цією машинкою треба робити, возити, щось посадити, кудись викласти, знову посадити. Тобто не суть явища, а сенсорний канал, тільки крутити або тільки гризти.
Оце повинно вас насторожувати. І для початку треба звернутися обов'язково до спеціаліста, як я вже казала, до психіатра або до клінічного психолога, який направить вас до психіатра і буде займатися корекцією, яка включає обов'язково і нейрокорекцію, і поведінкову терапію. Обов'язково. Чому поведінкова? Тому що нейрокорекція, вона лише включає, да, вона формує ці зв'язки, готовність зв'язків до навчання. А поведінкова терапія вже ставить навички. Вказівний жест, виконання інструкцій, щоб дитинка розділяла свій інтерес. До речі, в порушення мовлення я не сказала, що входить туди, якщо більш старша дитинка, то ехолалія. Тобто повторення вашого ж питання або останнього слова з питання, а також, коли ви питаєте їй щось одне, а вона відповідає вам зовсім інше, ніби не чує. Як приборкати ехолалію? Як зробити так, щоб дитинка виконувала інструкції? Щоб вона навчилась імітувати і довго спостерігати за дорослим, тобто довго тримала зоровий контакт. Починаємо з 1 секунди, 2, 3 і нарощуємо. Щоб вона, <clears throat> саме основне, що у наших дітей, це вони не люблять правил, да? Вони їх просто не розуміють. Чому, думає дитинка, я маю робити так, як ти сказав? Адже я хочу по-іншому, і дуже часто в них спостерігаються істерики. Отже, з ними теж навчає працювати поведінкова терапія. Як зробити так, щоб вона спокійно відносилась до правил і спокійно виконувала їх, розуміючи спочатку, потім, чекай. Да? Все це ми навчаємо обов'язково батьків. Я працюю з такими дітками в тісній співпраці з батьками. Не буває так, що ви ходили на заняття батьки і чекали десь у коридорі. Це не працює, тому що ви не бачите інструментів корекції. Це по-перше. По-друге, вас потрібно цим інструментам обов'язково навчити. Це дивимося, як це відбувається, дивимося, які дефіцити є в дитинки, що вона може, яка в неї сильна сторона, що треба навчити, опираємося на сильну сторону, тренуємо слабку. Як правило, сильна сторона – це все-таки наші дітки як фотографи, вони на зір прекрасно розуміють, що червоний м'ячик в червону мисочку, але коли їм скажеш, дай червоний м'ячик серед всіх, ну, він не розуміє, про що ти. Тобто номінація страдає у наших дітей. Номінація – це назва предмета, виконання інструкцій по слову.
До таких діток зовсім інший підхід, підхід як до аутиста, і зовсім інші інструменти взаємодії з ними в побуті. Маму обов'язково, батьків треба навчити, щоб вони вдома зовсім по-іншому з ними спілкувалися і ставили те саме тільки вдома, і це не заняття, а просто взаємодіючи з ними іншим чином. І так, тісна співпраця – це значить, батьки вдома працюють, плюс ходять на заняття, які вони бачать, обов'язково дублюють при бажанні, і плюс психіатр, який їх веде стосовно ліків. Тільки так, в тісній співпраці ми можемо побачити потім результат. Тобто ми дивимося динаміку, куди воно рухається, вперед стоїть на місці чи відкат назад. При такому підході в тісній співпраці комплексному завжди буде куди рухатись – вперед. Тобто ми будемо бачити динаміку, тому що більш 40 годин в неділю потрібно для того, щоб поставити навичку. Де їх взяти? Якщо мама ходить тільки 2 рази в неділю і заняття ще й не бачить. Це не працює. Отже, працюємо разом інтенсивно в співпраці. Якщо ви помітили якісь такі прояви, які вас насторожують, обов'язково зверніться за допомогою. І вже зараз не тягніть час. Якщо вашій дитинці 1,5 року і ви вже щось замітили, то краще починати вже в цьому віці. Чим пізніше ви звернетесь, тим гірше. Навички ставляться дуже добре, коли отакий маленький вік. Ну що, була рада бути корисною вам і гарного вам настрою. Я вас обнімаю. Дуже рада, що ви дивитесь мій канал. Надалі буду вам допомагати і створювати різноманітні ось такі з вами зустрічі, де я буду давати ще й корисні поради. Гарного вам дня, до побачення!